Доброго дня, любі друзі! Доброго е, дня, гості каналу. Сьогодні отримала довгоочікувану посилку із е, е, сайту профнасіння. Зараз подивимося, що мені прийшло. Хочу показати вам невеличку розпаковочку. Ось ця посилка. Ось вона. Будемо зараз її розпаковувати. Так. Ага. Мені прийшов каталог айстр. Це вони самі мені поклали. Значить, емблема цього сайта ось така травичка, і написано «Професійне насіння». Це мені прийшов каталог продукції по айстрам з описом, дуже цікаво. І що мені подобається, тут є вся кольорова гамма по кожному сорту. Наприклад, піоновидна астра, допустим, Арлікін, кстати, Арлікін садила. Це така е, мілка, е, це букетна. Вона для зрізу дуже гарна, вона така е, мілка і ну, багато дає квітки. Так, одну гілочку зрізав і цілий букет отримав. Балун, обожнюю цю серію, теж дуже багато ось тут представлено кольорової гамми, опис сорту є, ось він. Дуже гарна на зріз. Так, що далі? Боліро, це Польща, произ... як, господи, виготовляє Польща. Так, виробник Польща. Теж є кольорова гамма. Дуже гарна астра на зріз Боліро. Теж серія подобається. Ну, я не знаю, яка мені тут не подобається, вони мені всі подобаються. І є ось опис сорту Beautiful. Це більш на хризантему схоже квітка. Боліро — це помпони такі цікаві. Ага, іголочка. Валькірія, Німеччина, виробник. Ось опис сорту. Так, Гала, Німеччина. Опис сорту і невеличка кольорова гамма. Ну, тут взагалі її небагато в цій серії. Так.
Так. Леді Корал нравиться, подобається мені ця серія такої астри на зріз, схожий на трояндочку. Ось кольорова гамма. Далі Матадор. Це така приплюснута трохи квіточка. Е, ну, принцеса ще називається, сорт принцеси, на них говорять. Теж на, на зріз дуже розгалужений такий кущ, сімдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки. Мацумото, японська серія мілкої астри, дуже класно, як доповнення до троянд, ну, таке доповнення до чогось. І можна до жоржин, ну, гарно воно так з'єднується. У мене була ось така абрикосова, то дуже сподобалася. Вона така букетна теж, вона теж гілку зрізав і букет. Гілкова, гілкова, не, не одноголова. Серія Сірінга, ну, Сірінга серія мені так собі. Тут подобаються випадкові такі кольори. Дуже подобається біла, лавандова, теракотова, ну, такі незвичайні є, пурпурна непогана. Яблуневий цвіт показує серединку, мені не дуже він подобається. Ось він, він трошки відкривається і показує серединку, ну, тобто на любителя. Далі що? Трубадур. Трубадур для зрізу годиться, але це не дуже висока, така п'ятдесят сантиметрів айстрочка. Теж кущова. Шанхайська троянда, або ж теж кажуть на них принцеси, сортотип принцеси. Квітка дуже велика, дванадцять-чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Особливо, як її підкормить, підгодувати, то вона взагалі красуня виходить. Ювель не спробувала ще. Хочу спробувати. Ну, бачите, дуже багато іголки. І Ювель, Німеччина. Ось опис сорту. Є тут агротехніка, як вирощуються айстри, чим бризкаються. Я читала, дуже цікаво. Є корисні поради. Є те, чого я не знала. Наприклад, я не знала, що е, айстру не можна садити після помидор і картоплі, бо буде хворіть. І що ж мені прийшло? Ну, Прийшло те, що прийшло. Зараз будемо дивитися. Ну, ви мене тут критикували, що я сині пакети купляю. Ось, пожалуйста, вам і профнасіння. Томат Yellow River садила той рік, дуже сподобався. Плодоносив до заморозків, помидорчики такі невеличкі, десь отакенькі. Е, но їх дуже багато. Е, і понравилось те, що мало хворіє, майже не хворіє. Е, улюблений Брісколіно, дуже подобається, він вони дуже солодкі. Солодкі, що Yellow River, що Брісколіно. Дуже солодкий сорт. Так, що я взяла перець, ластівку взяла трошки. Ось опис сорту. Схожий на білозірку, але він пізніший. Білозірка раніше, цей середній сорт. Далі взяла Геркулес. Взяла для того, щоб зняти сімечко, щоб було насіння своє на наступний рік. Хоча Геркулес і являється гібридом. Я пробувала знімати з нього насіння. Перший рік е, получається, на другий рік ні. От, то перший рік виходить. Так, що ще? Ось ось ще перець. Подарунок Молдови, куди ж без нього? Подарунок Молдови. Скільки тут грам у мене? нуль цілих п'ять десятих грама. Я взяла чотири пачки, тобто взяла два грама. Ну, маловато, звісно, ну, досить. Вже нема сили купляти ті, те насіння. Ух ти, мені прийшов подарунок. Про подарунок кріп алігатор. Я купила айстрочку собі. А, ця айстрочка теж подарунок. Бачите, ось дай шанс мені вирости. Це подарунок теж. Айстра Арлікін суміш. Це буде кущова айстра. Ну, куди ж без, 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 без високорослих ротиків. Мадам Батерфляй. Ось взяла ротики Мадам Батерфляй. Це дуже гарні квіти на букети. Як самостійний, так і додаток в букети до троянд гарно, до ромашки гарно, гарно додається. Це такі махрові ротики, не такі, як ми з вами звикли, а такі е, повні, повні махрові, гарні. Е, хочу спробувати цю серію. Це теж ротики, тільки трошки друга серія. Антірінум високий, опус Ефка, тобто це гібриди. Спробуємо таке насіння. Айстра Боліро, куди ж без боліро, рожевий сорт взяла. По-моєму, дев'яносто гривень, якщо мені не, пам'ять не зраджує, за п'ять грам. Беру, я збираю своє насіння, але беру і професійне.
Професійно беру на зріз, своє збираю для продажу розсадою. Хоча в мене дуже гарні айстри є фотографії, можна зайти на мою сторінку на Фейсбук і подивитися. Айстра китайська сірінга. Оце те, що я хотіла спробувати, бо в тому році я її купила, посіяла, вона гарно зійшла, але я розсаду іспортила гербіцидом. Я розказую вже неоднократно, вже язик болить, але люди задають питання, що ж я зробила, чим я іспортила. Гербіцидом. Не помила бачок, там були залишки гербіциду, побризкала, все здохло. І купила собі любимий коліус. Теж в прошлому році я його сіяла, він зійшов, він був вже красивий, вже пропікірований. Ну, але ж я все побризкала. Побризкало і все згоріло. Я ж кажу, здохло на ухнарь. Так, ну ось така посилочка. Тому замовляйте насіння, приходить швидко, агенти чи ті менеджери зізвонюються, перепитують, уточняють. Співпрацювати з ними можна. Продавець надійний. Дякую за увагу, гарного вам посадкового сезону, гарних врожаїв. На все добре. Цілую, люблю, бувайте!